Поверненням на найвагоміший проект країни. Зважені та щасливі. Щойно учасники вперше відкрито заявили, кого із суперників не хочуть бачити у таборі. Кристина, нічого лічного. Вони поклали одне одному вагу і тепер мають підняти її на висоту дев'яти поверхів. Почали! Переможець отримує суттєвий приз. Мінус кілограм на зважуванні. Але той, хто дотягне свій мішок останнім, матиме покарання. Плюс один кілограм. Вперед одразу вириваються Марта, Альона та Кристина. Адже їхні мішки найлегші. Мінус один нужен мені. А хто відкажеться? Я не думаю, що хтось одкажеться. Спросіть у будь-якого. кожен скаже, що він, собственно, заслужує. І якщо навіть не скаже, слукає. Це буде. Если приду я вам чесно говорю. У Альони 13, марти 11. У мене було 19. Якщо у мене в мішці більше всього кілограма, це прямой показатель того, що я сильніший. Чи вдасться Кристині наздогнати суперниць та фінішувати першою? А чи наразі Альона з Мартою її випереджають? Та жорстка боротьба. Розгоряється не лише за перше місце. Страх, лише не последній. Тому що якщо тот, хто останній, заробляє плюс 1 кілограм на звичайні. Думав, що здахнуть, що щось в мене вилетить, розумієте, це було щось. ну Це було дуже важко. Мішок Андрія важить 44. Я понимаю, что мне уже тяжело. И получилось, что у меня раз перекосило. Я начал перехватывать. У меня щелкнуло что-то в плече. В Юры та Алика по 46 килограммов. У меня сейчас в мешке больше на 7 килограмм, чем я скину. Я не ожидал, что так будет сильно тяжело, но пальцы уже не сгинались. Я думал, что все, брошу. А найбільше 50 килограммов у Вовы. Я підняти 50 килограммов. Важко, короче. І обідно стало, чому в мене найбільшого. Вова може приіграти, у нього шансів проіграти більше, ніж у всіх, тому що найтяжі мішок і він не силовик. Я не знав, як підходити до тях короче, витягати. Це було для мене таке випробування. Альона і Марта ведуть. Малесенький відрив. Було б позорно, якщо б е, я прийшла там п'яте, допустимо. Я хотіла б Марта! Марта перша! Я є! Е. Альона друга. За виграша мені не хватило, наверное. Ну, може, секунди-дві. Ну що, я обіцяла, що я виграю, а я не виграла. Христина третя. Слава Богу, у мене вот такое чувство облегчения, что не плюс один. Хлопці рухаються майже в рівень. Трошки попереду Рома. Рома ще трішечки. Рома четвертий. Самое тяжелое было в самом конце, когда уже реально пальцы не работают, а остаются там считанные метры и нужно тянуть. Я хотел сдаваться, но я понимал, что... Чому я буду здатися а не до другой. Юра фінішував! Андрій фінішував! Останніми майже на рівних ідуть Вова та Алік. Кожен із них ризикує отримати плюс один кілограм на свої ваги. На тринадцятому тижні плюс один кілограм це значить, що це 50% відсотків того, що можна поїхати додому. Я не последній прийшов, лише плюс 50 кілограмів підняв. Вовчик, йди до мене, маякійця. Ти реально так тягнув піпес. Не вийшло. заробити роботу плюс 1 кілограм. Марта, вітаю тебе. Yep. Сьогодні ти була першою, а це означає, що ти чесно заслужила свій мінус один кілограм. Алюк, до твого результату на зважуванні буде додано один кілограм. Дополнительна мотивація. А результат я основною числя все одно своїх скинутих кілограмах. То, що ми розкладывали кілограми, напрямую доказує, і то, наскільки ми вважаємо друг дружку опасними. На сьогодні це все. Зустрінемося. Учасники відкрили карти. І все, що було за спиною, сказано в обличчя. Для кого відкрите протистояння стане додатковим стимулом для боротьби? А хто не витримає натиску противника і здасться першим. На першому конкурсі цієї неділі Малік отримав в нагрузку один кілограм. Це просто недопустимо. Ігор програє Ніті. Два зважування поспіль. І поступатися втретє, тренер не збирається. Нас осталось троє. Блін, А ще п'ять недель. Я не хочу, щоб у мене нікого не осталось, ви понимаєте? Задача всем сделать минус два. А де мінус три? Три, два, один. Чтобы Алик не попал под желтую линию, ему нужно сбросить 3 килограмма. Алик, сколько завтра нужно сбросить? Три. Три. Выдох. Перед собой. Подожди, подожди, еще не ускоряется. Игорь, в принципе, понимает, то, что у меня плюс один. И футболка мокрая, на последних силах все делали. Тренуючись, варто пам'ятати про водний баланс організму. Не забувайте випивати щодня не менше півтора літри природної води. У Нас лишилося у нашій команді гра троє. Якщо будуть такі тренування, як було сьогодні, то однозначно з нашої команди не піде ніхто. Я постарався настроїти Аліка, Рому і Крістіну на те, щоб вони виграли всі конкурси і на емоціональному підйомі підійшли до фінальному взяшу. Давай, давай, не встановлювайся. Три, два. Однак заняття у спортзалі ще не гарантія схуднення. Результат на 70% залежить від правильного харчування. Цього тижня учасники вперше за весь проект готують самостійно. Але для декого кухня несподівано стає ареною для з'ясування стосунків. Я на ужин готувала кабачки, фаршировані фаршировне э, індушине м'ясом. Ну я на кухні не тільки готувала, ми пересіклі з Крістіна. Що так, Кристин, подожди. Я тебя за тебя нормально вопрос, ты так отморожене, знаешь, подожди. Я не отморожена, Кристина, я устала сегодня, понимаешь? Она меня просто раздражает. Она меня просто бесит. Ты не думаешь, что у кого-то может быть испорчено настроение? Потому что ты испортила настроение. Після конкурсу де відкрито виказали неприязнь одна до одної, дівчата більше не стримуються. Ну, ты говорила, что меня слишком много, что я невнимательна, что я лезу поперёк. Давай наше чому... так подивись. Ты вот, подожди, я не договорила, Марта. Ты меня не слышишь, и у нас тут вот диалог не получается. Я не хочу сейчас с тобой развалить. Всё, ты не обижайся, давай поговорим потом. Кристина та Марта почали ворогувати, коли їхні особисті інтереси стикнулися навколо одного чоловіка. Кристина оказує багато уваги в сторону Андрія. Я ревностно отношусь, э, скажем так, когда внимание получаю не я. Это чисто женский эгоизм, я думаю, каждой женщине приятно получать внимание много. Марта пользуется Андреем, и Марта пользуется тем, что он ее как-то прикрывает. И знаете, очень обидно за человека, я его очень люблю. Я могу сказать на всю Украину, что я люблю этого человека, потому что он классный. Чтобы Андрей победил, нужно убрать Марту, чтобы она его не отвлекала і не достигала своїх каких-то результатов, э, его усилий. Давай доживем до конкурса, а там посмотрим просто, как каждый себя повезет на самом деле. Да. Вот сейчас мені Кристина уже не жалко. Я біла і пушистая, пока на хвост не наступи. До яких заборонених методів вдадуться жінки, аби вижити одна одну з проекту? Сливать соперника? Думаю, да, я готова. Я хочу, чтобы Марта ушла с проекта. Она мне мешает. Я выиграю. Здравствуйте, участники! Здравствуйте. Вас осталось всего 8, и вы на финишной прямой. Сегодняшнее испытание покажет, насколько сильно каждый из вас хочет выиграть второй сезон. Теперь внимание задания. У каждого из вас в начале конкурса на плечах будет гриф от штанги. Перед вами мешки весом по 5 килограмм. Вы по очереди будете говорить, кому вы хотите их повесить. По одному мешку на каждую сторону грифа. Если гриф станет слишком тяжелым, вы можете его бросить и выйти из игры. Победит тот, кто простоит дольше всех. А приз поможет вам избавиться от сильного соперника или уберечь своего друга. И это право двойного голоса. Угу. Приз э, дополнительный голос на голосование. Помимо своего решения, еще дополнительно право голоса. Интерес. Ну, На сьогоднішній день да, есть такие люди, которых я готова слівати. Да. Настя пообіщала, що я буду Вову. Учасники від самого початку тримають гриф від штанги, який важить 20 кілограмів. Рома, на чью штангу? Андрюш! Меня этого вообще убило. Я удивлена просто. Дружиш з Андрієм? Да, он твій друг. Чому ти не піддержиш Андрія? Ну, на мене бросали Рома. Я не розумію, чому я считаю. Минулого тижня Роман, Марта та Андрій домовилися діяти спільно і вибивати конкурентів. Однак, лишившись у трьох боротися за приз, Андрій одразу позбувся Романа. І, схоже, чоловік йому цього не пробачив. Я думаю, что коаліція Марта и Рома закончится тогда когда одна часть треугольника отвалится. Марта з Андреем, да, они друг за друга. Рома, он ни в какой не коаліції, а каждый бореться сам за себя. Я думаю, что Рома далеко не простой парень. Я хочу ошибаться, но я сейчас не можу понять, что происходит. Мені пофиг, які конкурсы. Я хочу перемагать. Хочу попасть перш за все в фінал. А якщо я попаду в фінал, я виграю прес. Ви ж не знаєте дурного Гуцула. Кристина, твоя черга. Юра. Потому что Юра мне очень часто хамить. Мне не подобається его отношения и поведение в мою сторону. Здесь, как одна семья, вся команда для меня как родные люди. Кроме крести. У попередньому випробуванні Альона всього на кілька секунд поступилася перемогою марті, якій учасники віддали найменше кілограмів. Марта за щодо подіжки виіграє від Марта. Марта. Хоч вона називає себе блондинкою. она нікого жаліть не буде. Ріана повинна здесь на проєкті. І я здесь. Я буду боротися до конца. Алик. Вова. На першому змаганні тижня Алік програв Вові всього секунду. За що отримав плюс один кілограм на зважуванні. І цього разу він жадає взяти реванш. Оває коли сильні сільські. Вова! Алік! Ха. Зуб за зуб. Мені перших 10 кілограм поклав Алік. І я у відповідь йому поклав 10 кілограм. Це була боротьба на вживання. Рома! Ходит, худой, і я понимаю, что ему нефиг делать. Я считаю, если бы у меня был такой вес, как у Рома, то мне тоже можно было бы смело уходить. Ну, такие котяра, такие погляды, такие либо добряшки, па пацанчика, скики злости у него отрываются. Рома Рома, когда это вот начинается конкурс, он начинает всех запугивать. Я все пам'ятаю за кожного. Феноменальная память. Буду не забуду, Не бойтесь его. Это просто пустые слова. Андрей. Рома ложить. Рома, ты считаешь Андрея самым сильным соперником? Не, его считаю самым лучшим другом. Может, Буш. Рома никто ну, не боится на самом деле. Что, что такое Рома? Рома это М -м -м. разговорчивый молодой человек. Вова, твой выбор. Алик. Вова. Юра, кому? Кристине. Ой, здорово так. Я понимал, что если я не выбью Кристину раньше, то она мне успеет навешать больше мешочков, и тогда я даже не смогу соревноваться с ловом. Мальчикам и девочкам дуже тяжело. Если мальчик сильный, который тягает железо в зале, причем много железа, посылает девушке дополнительный груз, то ну, это уже вам выводы делать. Он готов съесть хрест и готов подушить всех сильных. І нічого не зробиш, його ніхто не переконає в цьому. Хіба психолог якийсь професійний. Марта. Кристина. Жорстка. Опа. Для мене зараз суперник Кристина, тому що е, у Альони, власне, не такий вес, да, і їй вже збрасувати не так багато залишилось. Що ти робиш, Марта? На***** ти це робиш? Я, в принципі, зрозуміла, що вже буде мені не сладко, і сказала: от, скільки буде, стільки будеш держать. Наразі Кристина разом із Грифом тримає 40 кілограмів. Це майже вдвічі більше, ніж у її суперниці Марти, яка в жодному разі не збирається поступатися. Мої методи попадання в п'ятерку це підтримка Андрія. Андрій, ну, Кристина. Пошла жара. По-моему, Кристина, появились поклонники у тебя. Она подружилась с Андрюшей и теперь им манипулируют, откровенно говоря. Кристина! Кристина! Кому? Заслуга Андрея в том, что Марта еще здесь. И Марта самый слабый игрок из нас. Если Андрей уйдет, то, возможно, Марта тоже отправится за Андреем. Андрюша, как скажешь? Когда я Кристине отправила мешочки, а Кристина, в свою очередь, мне вес не добавила. Но я не оцениваю это как благородство с ее стороны. Я поняла ее тактику, а она хочет меня выставить в не в самом хорошем свете. Вы понимаете, Марта, она вообще не опасна. А Андрей прикрывает Марту. И э, постольку, поскольку Андрея все уважают, э, Марту не трогают остальные. Хоча роздражає тання многих. Алік! Алік переймає приклад Кристини і вирішує вибити Андрія. Допоки хлопець не підозрює, чим це для нього обернеться. Марта! Ну, наверное, Штанга Аліка стає найважчою. Тепер хлопець тримає 60 кілограмів. Учасники розуміють, що вдвох Марта з Андрієм швидко викинуть всіх з боротьби. Було зрозуміло, що люди просто взаємодію і потихонечку сливають ребят. Чи виб'ють учасники Марту та Андрія із гри швидше, ніж ті позбудуться всіх конкурентів? Вова! Будемо робити якісь кроки, щоб розвивати користь? Марта. Ну І слабшим нам є Марта, Дікома. Я думаю, що Марта ще не добра. Вова, а чому ти такий недобрий? Та що недобрий? Кристина Штре тримає двоє. Мені неприятно було отримати сьогодні від от Вови мешочки з весом. Вова маленький, наими мальчик. але далеко не глупый. як його многие вважають. Я говорю, Аленучка, ну, болит у тебя ручка. Подержи, подержи. Ну, пускай, ну не первый, Люна, давай не первый. Я реально понимала, что я девочка, но, извините, у меня нет такой силы в руках для того, чтобы выстоять долгое время с большим весом. Сегодня стало ясно, кто самый слабый. Марта выигрывала два конкурса подряд, подкидывая мне килограммов. И она сдалась первой. Вот это было кайфово. Конечно, я довольна собой. Я поняла, Алена, иди в финал. Рома! Дрюх. У него начала уже спина и руки. У него одна рука до сих пор не мая, он не может отойти. Я думав, що я найсильніший, що Я реально виграю. Не зміг. Він чисто фізично розумів, що він не потягне. І тим не менше, він умудрився перед тим, як бросити гриб, спочатку дати мені два мішка, а потім бросити гриб. Якщо ти хочеш бросати, бросай. Зачем мені давати ще дополнительних два мішка? Через жагу до перемоги Роман і призу не виграв, і втратив довіру кращих друзів на проєкті. В один миг, да, Рома превратился в соперника. Если он попадет под угрозу, то он поедет домой. Следующая борьба началась, когда вот осталось, грубо говоря, пять человек. Пошел реальный слив. Андрей, кому? Али. Как бы я всех троих зайцев за раз бы не убил, поэтому я выбрал Алика. Али! Юра! В принципе, я знаю двух людей, которые мечтают сильным соперником. Юра и Андрей. Мы три тяжеловеса, веса, а самые тяжелые на проекте. То есть вот мы между собой и воюем. Юра! Кристина! <свеч> Долго стоит! Вот он сказал, что ты здесь задержалась. Да я еще надолго здесь задержусь, по крайней мере, планирую. Она держит больше, чем Вова. Она единственная девочка и соревнуется с вами с парнями. Молодец. Я всего держала 60 килограмм. ж Тримають, Андрей, та Юра, валика 70 килограмм, а у Вовы 50. Юра, тебе не жалко, Кристину? Нет, не жалко. Кристина! Юра! Ого, Кристинка! Сочка крашена! Ах, натуральная Юра, натуральная! Я хочу быть именно тем бельмом на глазу, которое всем мешает. Вот это меня это подпитывает. Вот я стала своего рода энергетическим вампиром. Мне просто її жалко стало її так перекосило там взагалі її найважче було было Я себе пообещала, что вот сколько смогу. Я свое задание выполнила. Я могу с уверенностью заявить о том, что лучше всех на конкурсе проявила себя я. Вова! Андрюха, я так скоро упаду. Ты только попробуй, упади. Я тебя упаду потом Ай -яй -яй. сама. Ай-яй-яй! Алек начал заигрываться на меня, я на Алика, а Юра начал выбивать то Кристину, то Вовка реально вот он стоял такой, типа. Его просто не заметили. Если бы его заметили, он бы вылетел там сразу после начала. Вова. Андрюха. Алек. Андрей, я догадался. Алік. Не пропустіть після перерви. Алік, Юра, Вова чи Андрій? Хто з четвірки найсильніших чоловіків вистоїть найдовше і отримає право подвійного голосу. Чому зустріч із дієтологом закінчиться для учасників несподіваним скандалом? Та головна трига 13 -го тижня. Хто з учасників вийде з боротьби усього за місяць до фіналу? Дивіться вже зовсім скоро!